Олена Юхимівна, вітаємо! Вітаємо! Ми приїхали вас привітати з минулим днем народження. Це вам!
Спасибо.
Це вам, тримайте.
У жовтні Олені Юхимівні виповнився 101 рік. Довгожителька народилась у Росії. У родині було шестеро дітей. Тато помер у 1927-му. Родина ледь виживала. На початку війни 19-річну Оленку відправили вчитися до училища зв'язку. Потім робота в штабі.
Из 20 нас было трое таких, которые допускали разговоры с командующим.
Командир диктував їй речення, яке вона мала запам'ятати, після чого треба було повернути голову на знак того, що готова слухати наступне. Перепитувати заборонялось. Перемогу зустріла в тодішній Чехословаччині.
Потом объявили 9-го победу. Они нам прикатили бочку пива. Мы собрались, кто оружие имел, офицеры стреляли, открылась стрельба общая. В общем, шум, веселье такое вот.
Після смерті чоловіка на початку 90-х пані Олена переїхала на Дніпропетровщину з Чернівців. У Кулебівці жили її родичі. Повномасштабне вторгнення країни-агресора в Україну викликає в етнічної росіянки, яка полюбила Дніпро всім серцем, жах і розпач.
Волнение, страшная боязнь и ощущение, зачем? Вот непонятна причина, зачем? Я сама русская и сталинградская, но я за справедливость. Я Путина ни в коем случае не оправдываю. Я за справедливость, я за Украину, потому что она не виноватая.
Життя Олени виявилося складним, проте були і щасливі моменти. Поважна пані зізналася, що ні в чому собі не відмовляла, але в чому секрет довголіття відповісти не змогла.
Нет никакого секрета, я не знаю. И никто не знает. Как шла жизнь, так я ее и брала.
На питання про найбільшу цінність у житті Олена відповіла чітко.
Здоровье, движение и зрение. Вот это самое главное.
101-річна жінка кожного ранку спускається на лавку біля під'їзду, розгадує кросворди, читає газети. Телевізор дивиться рідко, проте вміє користуватися мобільним телефоном. Соціальні служби та сусіди піклуються про Олену Юхимівну, а вона продовжує бути чуйною та активною бабусею.